Усім привіт! Ну що, сьогодні у нас понеділок, і я віддаю цей гарний автомобіль вже, бо мені його дали тільки на тиждень, а тиждень вже закінчився. Мені дуже сумно, насправді. Але що робити? І сьогодні я хотів би вам а, розповісти свої враження після цього авто. Більш детально про функціонал, плюси, мінуси. Зараз він заряджається. Зарядочка не повна, бо за ніч він не встиг зарядитись так, як треба. Ось екранчик заляпаний, треба буде протерти. Зараз треба буде помити машину, так сказати, підготувати до повернення на батьківщину. шістдесят п'ять відсотків, ребят. Мені хватить, щоб сьогодні трошки покатати, поїхати помити і віддати. Витаскуємо зарядочку. Оп, не встиг. Вона почала заряджатись. То треба тут натиснути Finish Charge. Блокировка відключена. Можна. Що таке? О, ты что, в домике? Ты что, в домике? А тебя туда нельзя. Не пускают. Не пускают тебя туда. Ну що, взяв замовлення, щоб до центру не їхати пустим. Мені треба буде заїхати в центр. І потім я їду вже за Юрою, і ми поїдемо віддавати машину. Звісно, я взяв замовлення до центру, щоб не їхати просто так, за шістсот гривень. Зараз їду забирати, а потім буде огляд і здача цього гарного автомобіля.
Доброго дня.
Доброго.
Як гарно, що ви зголосилися сюди доїхати.
А, ні, ніхто не хотів?
Я півгодини, я півгодини сиділа на цьому, на сайті. Зірки зійшлися.
Да. Краще, якщо ви, бо вона буде, поки ви цього не зробите.
Зрозуміло.
А це хто такий уважний? Машина це?
Машина це Електро M G чотири.
Да. Ага. Цікаво. А як вам е, м, е, взагалі електромашина?
Дуже класно, мені дуже, да, подобається.
Да?
Ну, це дуже зручно, якщо по місту, там, да, тут запас ходу десь чотириста кілометрів, можна навіть за місто їздити.
Угу.
Так, приїхали, забрати треба Юру. Я його попросив допомогти а, перегнати мою сонату до автосалону, але його нема, як завжди трапляється з пасажирами стандарт класу. Зателефонував пасажир і каже: проїдьте, будь ласка, вперед. Ну що це таке? Вот ці прошені пасажири.
Перестрілки камерами тут.
<laughs> Я кажу, що, що за прошені пасажири? Під'їхав нормально до під'їзду, все, все як завжди, а тут раз.
Ти під'їхав до другого під'їзду, а я живу в першому. Наліво. В таксі працюєш чи де? Короче, на нову пошту.
Вот вам пример недовольного пассажира.
Ну, просто треба відправити.
Ну-ну, отправить кофе нужно, килограмм кофе надо.
Люди, люди, люди чекають на кілограмчик кави.
Не, ну раз чекають.
Терміново. Терміново.
Терміново? Так, дивись, як воно працює. Камера є.
Та я то знаю, як воно працює.
Камера є.
Давай поки вийду, паркуйся. То я так поняв, що це надовго.
Що ти кажеш, що я якось не так е, рухаюсь?
Що я кажу, що ти їдеш як психований на цій електросинтетичній тачці. Що ти газ, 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 а, а, вот это.
Ну вона ж їде, то я їду.
Ну да. Ну, я просто тебе скажу, что я отвык уже так ездить, потому что еще на Тесле я мог так ездить. Типа там ускоряться, что-то там этот, обгонять, там вау, вправо, влево, туда-сюда.
Ага.
А уже когда я поездил на Ягуаре, эта ж машина совсем по-другому едет.
Ага.
И там ты уже так не ездишь, типа, и, ну, ты ездишь уже комфортно, плавно, она разгоняется, вот это ж там Д В С, вот это все, знаешь, и оно там переключение передач. Ну, и ты едешь себе, типа, расслабленно, комфортненько, не дергаясь, да.
Угу. По-пенсионерски, да?
А сейчас я сел к тебе в машину, и такое ощущение, что за рулем паралитик какой-то.
Яма, бля, оп, обогнал. <laughs> Да, да.
О, вот так? А?
О, о, вот так вот, да, вот это, вот это, вот это ускорение между.
Это запах, запах пошел. Ты точно ты не испугался?
Вонь. Да испугался. Может, там Макс сзади? Нет? Нет.
Треба помити, вона вже трошки.
Да давай уже.
п'ятдесят, а добавится вон сколько.
Ого. Це така в тебе знижка? А, і воно потім.
Це плюс двадцять відсотків до кожного.
І воно потім на карту повернеться, да?
Оно останется на карте.
Ага, все, супер.
Так что, ребят,
Хотів сказати, сейчас и мою помоем, а я-то пешком.
тебя помыть.
Меня не надо. Я покупался.
Высоким тиском. А?
А понюхать надо тебе.
А?
<laughs> Пахнет чис...
А, как пахнет.
Чис... чистотой?
Стой. Опа. Як нова. Як нова. Треба ще по салону трошки. Все, пилісос. І вперед. Помыл машину, сразу какашки тут лежат на дороге.
Да.
Це йдуть коровки, ребятки.
Малыхи идут.
Трохи.
Малышки.
Буде... Треба їхати трошки обережніше. Все, вони пішли ліворуч. Сразу за коровками, дивіться, як класно.
Блин, и везде моя тень сразу падает на нее. Ну, не с той стороны забегает. А где Соня?
Гуляє, гуляще. Враження після одного тижня використовування от цього прекрасного автомобіля. Він мені дійсно сподобався. Я не експерт. В моєму житті електричка – це вперше. Мені нема з чим зрівняти. Моя думка – це не професійна думка, але це думка людини, яка вперше використала в своєму житті електричку. Що я можу сказати конкретно про цей автомобіль? Він дуже подобається е, візуально. Це класний дизайн, і я вважаю, що така машина і має бути. Мені також подобається е, салон. В салоні все дуже зручно, все під рукою. Дворники, поворотники. А, тут є управління музикою. А з ліворуч тут е, управління...
Управління Соня. Лола каже.
Место. Место. Давай.
Управління чим там є? Чим там управління?
Управління. Чим тут управління? Тут є автопілот, ребят. Автопілот. Це не автопілот, це, скоріш за все, там, тримання а, смуги і круїз-контроль. На повороті. Машина сама поворачивает, крутит рулем. Дуже прикольна річ. Ну, сикотно трохи. <laughs> Зараз от нічого не роблю, і він сам должен повернути. О, о, так і є, дивіться. Повертаю руль сам. Це прикольно. Все тримає швидкість за цією фурою. Чотенько. Ну, з нашою розміткою я не дуже впевнений в цьому. О, бачите, поїхала машина, і він показує покласти на кермо руки. Ну, не дуже впевнений я був би в цьому автопілоті, але на невеликих швидкостях я думаю, що це дуже зручна штучка. О, бачите, опять. Матеріали. Матеріали приємні. Руль е, під шкіру. Е, не знаю, наскільки вона е, справжня чи не справжня шкіра, але приємно. Тут є безконтактна е, зарядка, але мій телефон не підтримує її, тому дуже при... класна річ.
А рідина, гід...
Але не мій телефон.
а рідина гідропідсилювача тобі тут навіщо?
Це для Ягуара я взяв.
А, ясно, ну, ладно.
Оп, бардачок.
Маленький, але нормальний.
Але є.
Але, але він є, це вже круто. А, два екрани. Дуже класно, що тут два екрани. Перший екран більш функціональний, і другий екран чисто для візуалізації, щоб можна було дивитися прямо, а не повертати праворуч. три D, три D. Задня камера. Якщо вимкнути правий поворотник, то справа камера показує, як за-, якщо лівий, то бачите Юра. То можна побачити Юру там з, з Лолою. Да. Потолок звичайний. Він є, і це теж дуже гарно. Комбінована шкіра, то есть тут тряпка, тут шкіра, чи кожзам, ще ж таки
Я думаю, що в цій машині зі шкіри тільки ти.
шкіра, шкірзам. Місця в салоні багато. Попереду, але ззаду не так багато, але на перший погляд, Лола, ти вже була тут, ти вже тут була.
Лола, місця багато, скажи чи ні? Ану, Пашки, скажи, місця багато в машині чи ні? Скажи Пашки, що треба запас хода сказати людям, яка батарея. Кажи.
Зараз скажу.
О, бач, кажи, да, да.
Позаду місця, е, на перший погляд, кажеться, небагато. Але якщо сісти туди, то дуже зручно, я можу сразу сказати.
Ану сядь, ану сядь, ану сядь.
Люди завжди сідають ось так.
Так, як?
Щось м- маловато.
Ага, бо я там сидів.
Бо ти там.
Ні-ні-ні, давай, давай, показуй, як є. За мною. Я ж метр дев'яносто?
Ну, смотри, ты метр девяносто, э, м- у меня коленки впираются в сиденье.
Я метр дев'яносто. дев'яносто п'ять кілограмів.
Да блин! Лола, выйди отсюда! <laughs> Коленки впираються. Але Юра дуже длинний.
Ти зараз розмовляєш, як моя шістнадцятирічна дочка. дочка. Выйди отсюда.
Тут, ребят, є за що потриматись. Е, дуже класна отделка позаду. Коротше, дуже зручне сидіння. А, я,
Руку на подлокотничек положи.
будь ласка, ви можете завжди використовувати якусь вализу в якості підлокотника.
Вализу, блядь. Вализу.
Ви можете використовувати валізу в якості... <laughs> Не цирк будет. Ну зачем вы...
Это уже, я понял.
По е, запасу ходу. Я вам показував відео, який він є. Якщо їхати е, в режимі сто десять, дев'яносто, вісімдесят, вісімдесят по звичайній українській дорогі, то е, запас ходу буде реальний триста вісімдесят кілометрів.
Я, и... Так, я те слухаю. триста вісімдесят!
триста вісімдесят
Нічого себе.
кілометрів. І це круто, я вважаю.
Я вважаю, що це дуже круто.
При тому, що заявлено там чотириста з чимось, але це не важливо, всі електрички, наскільки я знаю, вони всі
Угу.
Як Лола. Вони просто бігають і все. Зарядка європейська Type два. двадцять два кіловата, трьохфазка.
Показую. Да?
Щоб люди побачили. От, будь ласка, е, от невеликий такий багажник, але він зручний.
Але він є.
О, будь ласка, от зарядочки.
Так, ага. Так, Type два.
два, Type два.
Type два. А ну, відкривай.
Ні, це, це не те.
Це Т. Давай. О, о, будь ласка. Це дуже важливо, тому що багато хто думає, що в китайських електромобілях свої порти, а в цій уже європейський порт Type два, який можна знайти без проблем будь-де в Україні і в світі.
Дивимося, що у нас тут. О, будь ласка.
Ось, будь ласка, раз.
Оп.
І для швидкісної зарядки. Все.
Супер.
Вогник.
Що мені не дуже сподобалось в цій машині, що там, наприклад, нема фонаря світла для задніх пасажирів. На жаль. На жаль, тут. І це теж добре, що він є. Сидіння опускаються, звісно. І прикольні штучки є. О, не знаю для чого, але вони є.
Кажуть, що це візитниця. Тобто тачка ізначально створювалась для таксиста, що ти ззаді кинув візитки, з одної сторони твій номер телефону як ізвозчика, а з іншої як продавця кави.
Для таксі. М- мабуть. Але чомусь нема тоді світла задніх пасажирів.
Щоб вони їх не бачили.
Щоб ці візитки ніхто не побачив. Я? Це невеличка проблема. Взагалі, я дуже позитивно відмічаю цей автомобіль.
Інженери сидять і думають, ззаді світло треба чи не треба. В них же ж є якісь статистичні дані. Якщо дев'яносто п'ять відсотків людей не користуються світлом ззаді, то навіщо витрачати гроші і ставити його заради п'яти відсотків пасажирів?
Насправді, вона не створювалась як автомобіль для таксі. Але ж я використовував її в, в якості таксі, і я можу сказати, навіть якщо нема заднього світла, во всьому а, остальному це дуже класна машина для таксі. Ну, дійсно, я так вважаю. У мене така думка. Така...
Ну, скажи, було хоч ра-, хоч раз таке, щоб через відсутність заднього світла хтось не зміг знайти гроші і не заплатити тобі за поїздку? Таке. Ну все, значить це не проблема.
Ні, такого не було. Згоден, це не проблема.
Як казав ректор нашого університету, это не проблемы, это не проблемы.
На якому мові спілкувався?
Ну, український.
Да? Трошки
Він просто приїхав откудись.
звідкись.
Звідкись. Звідкілясь.
Звідкіля звідки. Гума. вісімнадцятий радіус, Bridgestone, дісочки. вісімнадцятий теж радіус, це логічно.
Аероди...
Аеродинамічний. І я вам скажу, дуже класно і тримає себе на дорозі. Дуже класно, я прям це відчув, і це класно. І на ямках вона дуже м'яка і дуже класно їх глотає. З'їдає.
Ковтає.
Жре. <laughs> Мені просто, в принципі, подобається концепція електромобілів, бо це дуже вигідно і для роботи в таксі, і для звичайного переміщення по місту. Але я вважаю, що електричка має бути другою машиною або третьою в сім'ї. І обов'язково має бути також, це Соня, машина на бензин, гібрид або ж...
Угу.
А це Лола.
Угу.
Ну, або гібрид, або бензинова, або там дизельна, кому що. На дальняк. Бо на дальняк, навіть якщо є е, гарний запас ходу, то це ну, не дуже зручно, як могло би бути, якщо б не треба було підзаряджатись по путі. Але все ж таки я заїздив в Хмельницький, і триста вісімдесят кілометрів мені було дуже зручно. Е,
Ну, я так ти з'їздив і повернувся. Це вже дуже великий.
і я, да. Пишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Я буду дуже ретельно їх перевіряти і відповідати.
Ні, ну обслуговування. Запчасті, ну де брать? Де брать запчасті?
Ну де? Ну, у офіційного дилера є, якщо не подобається в інтернет, гугліти.
Ясно. Ну, а що, ну китаєць, і що?
Я думаю.
Ну через три года що, і електроніка, і все.
Так а що, електроніка нормальна в китайській машині завжди була.
Електро... Ну, кажуть, от електроніка в машині.
Та мало ли що вони кажуть. Хто каже? Це як про Кону хтось тебе казав, помниш?
Що лучше кону взять, да?
Що лучше Кону, чем Теслу. Ну що це смішно?
Кону!
Кону. Какого, какого Кону?
Як сказали дівчата, це середньовіков'я.
Китай? Китай попереду в світі по електромобілям. Перше місце по електромобілям в світі займає по кількості використання. Я не можу не дуже довіряти китайській там, як вони гніють, це да, це є така проблема, але вона оцинкована, це добре. В Китаї дуже часто використовують неякісні матеріали. Але тут якісні матеріали. Ну, я відчув, що вони, вони якісні. Не знаю, наскільки довговічні, але якісні. сім років гарантія на цю тачку, або сто п'ятдесят тисяч пробігу.
То саме. А фари, диви, яка оптика? Просто подивись на цю оптику.
Я зараз включу.
Оптика шикарна.
А ззаду покажу. Задні фари. Дуже прикольний дизайн у них. Є, ні?
Ще ні. І... А, так діоди. Ух ти, і зверху така штучка.
Так.
Красивенько. Клас. А ну, поворотничок. Ну, мені цей дизайн ззаді дуже подобається, Павло.
А зараз ми їдемо віддавати тачку. Я дуже буду сумувати за нею.
А вас прошу підписуватись на канал, залишати свої коментарі, ставити вподобаєчки, якщо сподобалось відео. Вступаємо в нашу телеграм-групу, ссылка буде в опису, да?
Ну.
І всім пока!